А, хоча сьогодні й неділя, день вихідний, проте цими е, хвилинами триває форум майбутнього Миколаєва. Це масштабний захід, який направлений на розробку стратегії розвитку міста. Зараз ви можете бачити виступ, як завжди, емоційний Михаїла Саакашвілі. Подивимося трошки.
Потому что это карусель, которая кружится, одни и те же люди сидят, покрутится, покрутится, там, и есть кормушка у карусели. И, значит, кормушка, они останавливаются, кормушка наберется, потом пойдут дальше, следующие пойдут, но все знают, что очередь тоже придет. Так вот, эту кормушку надо убрать, а этим дядькам сказать, которые уже двадцать пять лет на них сидят, вам уже пора, хватит уже, вы достаточно покатались на карусели, вы не того возраста. Сойдите, тут есть молодежь, которая тоже хочется. И эта карусель будет уже без кормушки, гораздо быстрее идти и гораздо больше результатов давать. Вот так и будем делать. Давайте начнем с Николаева. Спасибо.
Шановне товариство, я прошу, я прошу зараз наших шановних гостей і журналістів, лише гостей і журналістів, вийти в хол, де на них чекає прес-конференція. Всі решта прошу поки що залишатися на місцях. Шановні гості і шановні журналісти, будь ласка, для того, щоб ми спеціально робимо цю паузу, щоб ви мали можливість вийти.